Я приїхала, щоб працювати з дітьми, тому що я, крім того, що я директорка музею, я художник. І мені було дуже цікаво. І я бачила, як діти захоплені від цієї можливості поспілкуватися із тваринами, а потім малювали.
Ну, хлопці, я думаю, що він в ефірі
І навіть тут не так важлива, ну, якість малюнків, а важливо, як вони виражали свої емоції, свої почуття.
зараз А там
Ні, по-різному. По-різному.
Приємно.
Дякую.
Ірочка, здравствуй. Надо краєшек залишити, так?
Так. Ну, це ми вдвох будемо тримати це.
Да.
Так, вітайте.
А можна ж порізати, тут є ще,
Порізати, да.
Ви
Всім.
є ще, да.
хочете їх взяти?
Ну, так це я візьму, буде, це, да, це треба ж, це талісман, щоб наступна виставка ще була.
Так, всім, я собі залишу, так. На!
Так, все, заходимо, так?
Можна
Утюги вам всім.
Супер. Ну що, молодежь, погнали?
Заходьте, да. Заходьте. Заходьте. Всі знають, що тут зображено.
Подивіться, які картини, подивіться, які картини. Ви свої знаходите, Соломійка?
Дивіться.
Ти ж малювала.
Ви ж так да, це ж ваша робота, мабуть.
Практично на всіх картинах намальований конік Адо, який був спочатку в Гостомельському клубі, там їх розстріляли, він був поранений, а через рік вони ніяк не могли видужати, а через рік ми його забрали до себе, зробили йому операцію, витягнули кусок снаряда. Зараз він катає дітей і дуже щасливий.
Трошки розповідає, що тут намальовано.
Але от про цю пригоду, там, де от, бачите, летіли літаки, там скидали бомби, це все правда, от, будь ласка, вам конік Адо.
Ага.
А ось мій.
І вон там конік Адо під літаками, але тут є просто унікальні малюнки. От там малюночок, бачите, намалював п'ятирічний хлопчик.
Ага.
А мій?
І йому ніхто нічого не казав. Просто малюй, що ти вважаєш за потрібне. І він таке намалював. Тому що це немає слів просто.
Да.
І це просто емоції дитячі. І от вони може, деякі з цих дітей у нас ви були в нас в тому році? Ні?
Були. Я були.
Були.
Я були.
Ще будуть, да. Зараз у нас Ірина, вона художниця, народна художниця України. В неї багато картин у музеї українського мистецтва.
Чого це я народна художниця? Я народна художниця.
І вона нам допомагає з арт-частиною. Ми малюємо разом.
Дуже добре.
Це дуже цікаво.
Дуже добре.
Підтримуєте?
Легко.
Ви теж можете малювати?
Завдяки вам, да.
Я мотоцикл краще.
Ми вашу коняку тут повісимо.
Добре, домовилися.
Все, давай, давай, давай.
Добре.
Ну що, дивимося.
Дивіться картини, розглядаємо.
Показуй свої картини. А покажи, де твоя картина, покажи всім. Де ти показував, яку ти малював.
Як взагалі вам прийшла в голову ідея допомагати дітям переселенців та військових саме через арт-терапію, через терапію з коньми? От чому прийшла ця ідея?
Ну, по-перше, зараз ми знаходимося в чудовому місці, це музей Шолом-Алейхема. Велика подяка, що дали нам простір для того, щоб ми зробили сьогодні виставку і всі побачили малюнки дітей. Навіть, я вам скажу, навіть це не малюнки, це, мабуть, вже картини наших маленьких художників. І зараз трошки розповім. Наш фонд, <laughs> як кажуть, імені мене. Да? Ну, так здалося, так було краще, так було легше в той момент знаходити якісь кошти, тому що я казав друзям, що треба допомогти. У 22-му році ми зробили наш фонд. Це якось так спонтанно воно вийшло. Тут зовсім рядышком фонд допомоги Маріуполю. Маріуполь тоді ще був в облозі, але було дуже багато вже переселенців. А я якось знаходив, я так просто проїздом поставив мотоцикл, до мене підійшли спитати, сфотографувалися, я кажу, а що тут? Вони кажуть, на наш фонд зайдіть. Я зайшов, дуже багато людей було, дуже багато. І так воно, знаєш, файно все, і роздавали як допомога, гуманітарка, все, ну так, я там жінкам допоміг два пакети занести. Але єдине, що, ну як почалося, я проходив мимо і дивлюсь, дитяча кімната. Вона була така, ну, а файна там, були іграшки, все було, але не вистачало простору. І тоді я вже вийшов і зрозумів, що треба. Я знаю, що ми будемо робити, як ми будемо допомагати на той час Маріуполю. Я зателефонував всім своїм друзям, хто може, і сказав, нам треба щось робити. Так ми знайшли нашу першу локацію. Це було, ми зробили табір вихідного дня. Я зайшов, і перші діточки наші поїхали відпочивати. Це субота-неділя, у нас дуже багато дітей, це зранку до вечора, басейни, все. Це рядом з Вишгородом дуже чудове місце, дуже чудова локація була. Було дуже складно, тому що на кожному заході у нас наші друзі-артисти, а це гучний звук, так? І було складно дивитися, як діти, вони трошки щуряться, трошки їм важко гучний звук. Але на другий, на третій вже захід, там інша була вже структура. Діти перестали плакати, вони вже перезнайомились, вони з нами перезнайомились, воно вже почало спілкування. І коли вже батьки бачили, що діти вже веселяться, у них з'явились посмішки, вже плакали батьки, то так.
Важкувато емоційно було, але дуже потрібно. Тому кого у нас тільки всі друзями телефонували, у нас дуже багато. Я навіть хтось мені казав, більше 6 тисяч це тільки за прошлий рік на наших заходах побувало дітей. Дуже багато. Це почали ми з маріупольських дітлахів, потім, так як я маю за честь, долучився все время до Нацгвардії, це були діти Нацгвардії, тероборони нашої. Це були обов'язково діти ЗСУ, МНС, наших лікарів. І на той момент ще так було дуже складно. Наша залізниця, ще наші герої-провідники, які возили дітей, це дуже такі історії. Я думаю, що після війни буде дуже багато, дуже багато фільмів, я думаю, що і книжок. Ви знаєте, дуже багато людей уїхало, залишило своїх коней. Да? Там є один поні, який навіть був поранений. Поранений, вони його оперували потім. І це улюбленець наших дітей. І кожного разу діти приїжджають, вони спілкуються з кіньми, вони їх годують, вони на них їздять, навіть можливість покупати. Бо ну, це взагалі це окрема історія. І обов'язково, ну, це навіть не конкурс, запропонували так. Запропонували намалювати. І діти малювали коней. Ну, більш за все, звісно, малювали цього поні нашого. І от зараз це виставка малюнків і навіть картин, я сказав.
А як думаєте, чого дітям вони так малювали саме цього поні серед інших конів, чого саме його створили?
А ви ж знаєте, вибирають самого маленького. <laughs> Самого маленького, але там один хлопчик намалював такий аркуш, мабуть, А3 формат. І він нарисував маленького поні, який навіть він менше всіх конячок, да? Але він його намалював <laughs> на весь формат. Ну вони чудові, всі коні. Я навіть не згоден з тим, що мені здається, що з кіньми дуже грубо люди. Тому що коні самі красиві тварини і самі свободолюбиві, а в природі їх нема.
А як гадаєте, який результат для дітей приніс в комплексі знайомство з коньми, малюнки про них?
Вони легше спілкуються. Вони один з одним. Вони їдуть туди якось не так, а через коні, через поні. Вони один з одним починають спілкуватися більше. Вони відкриваються. Воно дає емоції. Воно живе, воно у нього з ручки їсть. Ну все, це треба дивитися, ви приїжджайте, подивитись. Це неописуема тема. Це дуже круто.
Дякую вам.
А Саша, мені ще не вистачило цих твоїх меседжів, для чого ти зробив?
А, угу, угу.
Для чого і чому в День захисту дітей важливо Угу.
Да.
Мгм.
Вчора у нас був перший захід. Ми були на стадіоні «Локомотив». І цей захід був присвячений Дню захисту дітей. Сьогодні День захисту дітей.
Так, рядышком це минуле, коли, ну, це був просто якийсь день календаря. Так? Ну, День захисту дітей, День захисту сьогодні. Вчора особисто, коли були діти на полі, а ззаді був спортивний зал, в який прилетіла арківська ракета, і там навіть тренувався мій син. Боже. Тобто через себе ми пропускаємо, ми розуміємо, як потрібно сьогодні захист наших дітей, дітей, які зараз під обстрілом, дітей, які зараз в окупації, дітей, яких нас вкрали і вивезли. Їх треба захищати.
А це справді штетл, це по фотографіях.
Да, біля картини там.
Це документ, тому що штетлу вже нема.
Угу.
Це ж те, що згинуло вже в Україні, такого нема.
Угу.
І ми відтворили.
А це конкретна якась місцина, чи це типове?
Ні, так, це мікс.
Мікс, я понял, зрозумів.
Да. Ну, от така синагога дерев'яна є у Шаргороді, але ж там є і кам'яна синагога, неймовірно, 16 століття.
Ага. Ага. Угу.
Це пам'ятник. А це заїжджий двор.
Угу.
Таке було. Ну, можна розповідати про ці стрі, ну, як правило, єврейські будинки були під черепицю, єврейська черепиця, да.
Ну, конечно, да.
Ну, ринок це, звичайно.
Це Черновиці, ні?
Це Шаргород.
Шаргород.
Це Шаргород.
А я в Черновцях бачив такі історії.
Ну, да.
Добре.
Ну, немає такого, щоб от тільки така забудова.
Ага.
Вона дуже різна, дуже різноманітна, але, ну, певні такі, ну, вимоги до неї були, це правда. Ну і от так жив штетл.